Друзі, дивіться, дивіться, яке класне небо взагалі. Друзі, ось уже свекрушка сугундай промила, залила олійкою, цибулькою засипала і спеції. Все. Сугундай готовий. Чоловік вхід на горіще робить з вулиці. У нас ми поки на горіще лазили ось <laughs> з кухні майбутньої. Але стелю буде чоловік робити, то цю дірку буде зашивати. Тому вхід буде з вулиці в нас на горіще. Друзі, на швидку руку хочу зробити коржики. Подивилася, що в мене є в холодильнику. Так, беремо одне яйце, стакан цукру, пакетик ванільного цукру, дрібка солі. Це все збиваю. Друзі, ось так збила. Е, зараз додаю склянку кисляку. У мене є кисляк, але сюди можна будь-що. Можна і сироватки, можна молочка. Додаємо склянку кисляку. До сугундаю варимо молоденьку картопельку. третє жовтня, а ми їмо молоденьку картопельку. Вона така, бачите, багато дрібненької. Але свекруха посадила трішки кущики ось на пробу. Чи виросте, чи не виросте. Сьогодні будемо куштувати. Додам сюди три ложки олії без запаху. Додаю борошна. Так, небагато. Сюди чайну ложку з горою розпушувача на борошно або пів чайної ложки погашеної оцтом соди. Ще борошно зверху. Тепер розмішуємо гарненько. І замішую тісто. Не туге, таке, щоб м'якеньке було.
Замісила я м'якеньке тісто. Все, зараз ділю, розкатую. Розкатую не тонко, десь нуль п'ять, можна й до сантиметру. Будуть такі коржики. І розрізаю круглим ножем. Друзі, зараз йдемо, покажу вам, чоловік уже доробив вхід на горіще. Зараз. Так, зараз будемо залазити. Так. Опа. А ось. Оп. Ось такі дверцята зробив. Горіще велике, але там поки що багато речей у нас. Так, ось такі двері. Друзі, також поки була я на роботі, вчора чоловік вже поцепив газовий котел. Тут буде котельня. Я в минулих відео там казала. У нас буде два котли, один газовий, один дров'яний. Так що молодець, вже це теж зробив. Друзі, ось такі коржики вийшли. Вже готові. Буду зараз з духовки їх уже витягати. Друзі, всім привіт! Коржики я вже спекла. Зараз зробила собі чай з ромашки. Буду куштувати коржики. Покажу вам, які вони всередині. Дивіться.
Можна мені теж?
Звісно, можна, бери. Ось такі. До чаю на швидку руку. Смачні коржики.
Тепер можна посидіти, попланувати а, вихідні. Уже початок жовтня. Я буду, напевно, вже на днях обрізати полуницю, е, зрізати малину. Також хотіла туї пересадити. В нас є два ряда туй, які ми просто посадили, і вони чекали свого часу, як то кажуть. Зараз за периметр там з однієї сторони вже землю навозив чоловік з синами там, вже можна там посадити туї. Ми з цієї сторони забора посадили. Напевно, подивимося, яка завтра буде погода. Треба розпланував, щоб чоловік мені допоміг. І, в принципі, туї я можу і сама <laughs> попересаджувати, тільки треба розмітити разом. Полуницю теж в тому році полуницю зрізала я раніше. Вона в мене потім вирісла, виросла. В цьому році вирішила зрізати її пізніше, тому що почитала, що треба, щоб малина полуниця, вона не встигала пускати нові пагони свіжі. Це для того, щоб весною вона пустила свіженькі, тому що якщо вже вона читала таке, що, наприклад, малина, якщо пусте нові, нове листячко, нові пагони, то потім весною вона буде тягнути більше соку на стеблі на свої, на стовбури, ну, тобто на листячко, на... А, а нам треба, щоб вона більше свого, своєї сили давала в ягоди. <laughs> Малі бігають. Так що так. Осінні дні ще такі, в принципі, теплі, вітерець трішки. Можливо, на днях вийде сходити, в нас тут рядом ліс, сходити подивитися, чи є гриби. Дощів таких не було, то, напевно, грибів ще таких там теж немає, але можна просто погуляти. Так що, друзі, всім вам бажаю натхнення. В кого вихідні теж, то гарних, спокійних вихідних. Мирного нам всім неба, всього самого найкращого. І, як завжди кажу вам, цінуйте свої родини, любіть одне одного. Всім мира, добра. Пока-пока.
Ого! Нічого собі таке тверде.
Ні, вони всередині м'які.
Ти мало сюди того жиру поклала.
Я трошки олії доклала.
Я тут покладу.
Олія жиру. Чого?
Это не надо їсти.
М.
Хорошо.
Воно б таке було розсипчасте, якби ти жиру поклала.
Так це прісні коржики.
Ой.
Це не печиво. Ми такі повинні бути. Ма...
Ну, не в'їсти.
Матвій такі любить.
Що ти що? А.
Бивший чоловік такі любив. Ну, любить.
Що? А.
Тільки це
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music